Тосмай заспокоїть нестерпний кашель. Тосмай, кашлю немай.
Заява сенатора Ліндсі Грема, якого зараз тиражують у всіх телеграм-каналах, про те, що якщо Путін маніпулює Трампом, він про це пошкодує. Ну, тут по-різному, знаєте, переклад є, але, в принципі, концепція така, що якщо Путін маніпулює Трампом, то він про це пошкодує. Але тут Ліндсі Грему за весь час його роботи потрібно було б, напевно, зрозуміти, що тут не кажеться так, що якщо Путін точно маніпулює. І от якщо ми так будемо говорити, то це вже логіку достатньо серйозно змінює. Путін не якщо маніпулює, Путін точно маніпулює. І от що ви тоді будете робити, коли це все вскриється абсолютно точно? Ну, вони, мабуть, сподіваються, що Путін, який вийшов з найкращими побажаннями, господин Трамп, господин Трамп, це постійно казав, що він начебто Трампа поважає, ну і не кине ж його при першій ліпшій можливості. Ну, <laughs> Трампу доведеться це перевірити. А Путін, ну, він такий, так, він точно розуміє мову сили. Але питання ось в чому, що Сполучені Штати всерйоз ще нічого не починали. І якщо б почали, якщо б дали нам змогу бити по тим об'єктам, які точно знаходяться на такій відстані, до яких ми точно не достанемо, а вони нам допоможуть. Якщо б вони надали повний спектр того озброєння, яке нам потрібно, це б, звісно, точно показало Путіну оцей принцип, що мова з позиції сили. Сполучені Штати дуже цього не хочуть, дуже не хочуть ескалації. Трамп от постійно каже, що потрібно домовитися, потрібно Путіна якось повернути в цей світ, зберегти йому обличчя. Ні, не потрібно, бо це заохочення. А питання заохочення диктатора ми вже з вами проходили не один раз в своїй історії. <clears throat> Таких прикладів насправді існує дуже-дуже багато. І якщо навіть Трампу вдасться вирішити питання з сьогодні на завтра, то у нас з вами постає питання, а що буде з завтра на післязавтра? Чи знову не злетить він з катушок, не зійде з розуму і не повторить все те, що він зробив? Це дійсно актуальне питання. І саме з цим питанням, вочевидь, ми звертаємося до американців.
до цієї делегації, до цього переговорного процесу, що стало, в принципі, великим каменем спотикання в Білому домі. Ми бачили весь цей скандал, тому що з боку України абсолютно логічне питання. Окей, навіть якщо ми погоджуємося на те, що ви нам пропонуєте, які ви даєте гарантії, що все це не виявиться великим просто кидком, якимось зливом? Ви повинні дати щось конкретне. От так ставиться питання. Ну, американцям дуже не подобаються ці питання, вони не дуже хочуть на них відповідати. Але, що приємно, дійсно ми з вами побачили дуже багато підтримки з боку звичайних американців, які записали, ну, просто нереальну купу відео підтримки нас і засудження Трампа і Венса. Ми з вами, до речі, дивилися і ток-шоу, які просто максимально вірусно підхопили цю тему, висміювали Трампа і, можливо, показали, що частина тих виборців, які тебе обирали, вони підтримують Україну. А якщо ти не поділяєш думки своїх виборців, ну, то, напевно, довго тобі нормально не протриматися. Коливання будуть. А коливання для політика, ну, можна пережити, а можна і не пережити. Я нагадаю, що в Сполучених Штатах кожен другий може мати зброю в руках абсолютно легально. І це трошки інша демократія. Тому Трампу потрібно це враховувати, тому що коливання, умовно кажучи, без зброї в руках і коливання зі зброєю в руках від виборців, це буде така історія не дуже, м'яко кажучи, приємна. А весь негатив, він так чи інакше накопичується. Не буває так, що просто щось зробив і нічого, все просто так пройшло. Накопичується негатив, виходить, і якщо вийде, так би мовити, максимально поганим чином для Трампа, то це буде катастрофічно. Ну, я думаю, що аналітичні центри, розумні, великі американські аналітичні центри повинні пояснювати цю соціологію.